Одеса окопується. На під'їздах до південного міста з'являються блокпости, на яких чергують автоінспектор з автоматичною зброєю та громадські активісти, що вирішили не допустити на територію Одеси екстремістів та терористів. Посилює регіон свою територію з боку Чорного моря. У курортному селищі Кароліна-Бугаз військові встановлюють протитанкові їжаки. Вони мають зупинити висадку морського десанта з чужинських кораблів.
І ще напередодні одеська міліція повідомила, у регіоні створено патрульну службу спеціального призначення «Шторм». До її лав запрошують усіх, хто вміє поводитися зі зброєю та готовий до сутички з екстремістами та зеленими чоловічками.
Я впевнений, що разом, консолідуючи наші зусилля, ми в змозі у ці складні для країни часи протиставити надійний заслін будь-яким як зовнішнім, так і внутрішнім загрозам та проявам.
Крім того, одеські громадські активісти створили свій штаб – Раду громадської безпеки. І від учора оголосили мобілізацію для спільної роботи з правоохоронцями. Зранку перші загони вже почали чергувати на першому блокпосту.
Увидел объявление в Фейсбуке про возможность патрулирования города с целью недопущения, скажем, проникновения там каких-то экстремистов, террористов. Ну и, конечно, я заинтересован в том, чтобы там в городе была тишина, спокойствие и хорошая обстановка. Я записался и вот с шести до двенадцати нахожусь здесь.
Громадські активісти слідкуватимуть за підозрілими авто на дорозі та повідомлятимуть про них у ДАІ. А от на найближчих пляжах регіону, в селищі Кароліно-Бугаз, відпочивальників зустрічають протитанкові їжаки.
Я знаю одно, что вот если мы так дальше пойдем, мы скоро, наверное, будем оградиться, вот даже каждый возле своего дома колючая проволока, чтобы, не дай бог, никто к нам не пришел.
Стримувальні споруди сполучать колючим дротом, щоб агресори з БТРами не змогли десантуватися на пляж із моря. Військові кажуть, укріплювати Одеську область надалі будуть іще потужніше, оскільки атаки можна чекати із Криму, і з території невизнаної республіки Придністров'я. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одещина, новини два плюс два.